Так, всім привіт. О, що це? Ти в дорозі. Це що, електрозаправка, да? Для електричок. Ми зараз підходимо потихеньку до двадцять, до базарчика на Алмазному на двадцять третє вересня. Хочу вибрати дешевих огірків хороших. Можливо це чи неможливо. І помідорчиків взяти, коротше, по кілограмчику. Хочеться чогось такого. Щось я не на рано. А ні, не рано. Ось є заход. І можливо, можливо, кров'янки. Ну вже, блін, час дня. Навірно, з кров'янкою я буду в прольоті. Тут колись я брав, непогано. У нас зустріча поминальний прикид. Якби десь велосипед так прицепить. Так, а де ж ти? Я давно тут не був, вже й забувся, де що. Що з нею? Вона що? Може, де б я присав? А давайте я отут щось прицеплю. Ні, давайте в тіньку. Щоб з болторезом ніхто не подрулив, случайно, не это. Ну я в оцей павільйончик хочу зайти, де м'ясо. Глянуть кров'янку. І десь отут огірочки гляну зараз. В принципі, я буду його бачити. А ми зараз отак. Фам. Фам, фам. Ну, надо це все нам быстро діло обійти. Бо тут шнирів хватає. Опа, це вообще апарат такий серйозний. Сейчас он схожу до чувачка.
Ого, це акумулятор тут, походу, такий. Да, бомба. А по чому ви огірки купляли? Не підскажете? А, дякую вам велике. По сто двадцять. Та це щось і дорого, да? Если, если на этом, о, всім привіт, ви мене побачили? Вау, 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 а що тут закрито? Ладно, давайте десь спросимо. По сто двадцять, на половках по сто десять. Ну, в принципі, десять гривень і не дуже.
Ви ж саме винуваті.
А по чому ваші огірочки?
Огірочки сто двадцять.
сто двадцять.
Наберете самі?
Ой, які гарні.
На.
Та я б за сто десять.
На, вибирайте.
А помідори, подожди, сейчас, а вдруг по сто десять найду.
Так це огірки домашні, вони свіжі, їх видно, да.
Да, да, понял.
Їх, ви ж розумний мужчина. <laughs> Та, звісно.
Та не дуже. Ма. Он прочитав, Машенька чи щось.
Да, тонкошкурі солодкі.
Ну ладно, давайте ви мене.
Будете брати?
Да, да.
Сам.
Та я кілограмчик, поняли, хорошо.
Сам, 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 дивіться. Я не той не замітив.
Я,
Як вроде би тільки зі.
Така вони з теплиці, тільки з теплиці.
я люблю.
Помідори дуже добрі, і розові, і ці всі.
Так, ну,
Дуже добре, дуже добре.
У холодильник їх у кульочку і так і держать.
я понял.
Поняли? Вони люблять так само себе.
А я в газетку там от ні?
Е, ні, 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 ні.
Все, хватит, хватит, щоб
Вони люблять холод. Так тут не буде кілограма. Тут же грама, тут, тут, вони малі.
п'ятсот п'ять, ну ладно, давай.
Да. Бо їм холодно. Вони в теплиці там не сіро влажно.
А по чому у вас капуста кілограм?
Капусточка по дев'яносто п'ять за кілограм. Ну, капустинка виходить на сорок гривень.
По, по дев'яносто.
Капустинка на сорок. Вона маленька, тугенька.
Не хватит, бо мені для одного багато.
Багато.
Все, хватит.
Поїсте.
Та ні.
Так на вірочки невесту быстро найдете.
Да, на огірочки.
На дев'яносто гривень. <laughs> На дев'яносто.
Наскільки? Все, понял, це нормально.
Зелень треба, ні?
Ні, ні, дякую, не треба.
Зелень. Будь ласка, я вам даю. Помідорчика не треба?
Та ні, зараз поки помідорчики щось.
Я тут три возьму, такі гарні.
Беріть. Ну, вони малесенькі, вже видно.
Так, по дев'яносто п'ять.
Так, два, чотири, шесть. Зараз найдобріше це огірки. Ага, ось знайшло, бач. Дев'ять і десяточка. Все, все, сонечко, десяточку.
А, все, знайшли.
Дякую дуже вам.
Так, все, дякую вам.
Дякую, зірочка.
Ладно, я не смог устоять. Так, так вічливо за мною это. Побалакали. Та що я за ті десять гривень їхати? сто десять. А що мені зараз написала? Огірки сто, я за сто двадцять купив, ну коротше. Це мені приблизно, щоб маяк був. Капуста п'ятдесят п'ять, а тут по дев'яносто п'ять. Помідори шістдесят, а тут... Та щось коротше, тут капуста дорога. Може, у нас? Ладно, потім, якщо що, перезвоню.
А по чому у вас капуста?
По сто.
Постой. Ага, по сто. Це дорого. Ага, дякую, по сто. Щось по сто. Так, проверка этого. Вело, вело коня. Короче, если що, сейчас ми трошки тут ще пройдемося, я включусь, може, з половок. А вона мені написала, капуста десь п'ятдесят п'ять должна, повинна стоїть. Оце як не понравляться огірки. Я не пойму, воно працює чи не працює. А що, Т Ц К було чи що? Позак... Потому що товар то он лежить.
Чи так то сало таке малосольне, ти ж його не...
А. А що вже раніше? Ні, та я кров'янку думав.
Ні, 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 ні. Це буде, знаєш коли? П'ятницю. Е, в п'ятницю кров'янку, а може і в четвер привезуть.
А. А по чому у вас капуста?
Е, Капустка по сто гривень.
А, по сто гривень.
Ну, вона кругом така ціна.
Ну я понял, ну хай ще є.
Так що бери капустинку, бери редиски ще.
Та ще треба мені. Та я не люблю редиски, дякую.
Чого? А помидорчика гарні, дешеві.
Хай. Дякую, дякую. Та дякую.
Дешеві, по сто двадцять гривень.
Та зараз мені треба дзвонок. Знаєте, дзвонок другу зробити. По ценах. Дякую вам. Коротше, в п'ятницю за кров'янкою, да? Все. Так, ото такі діла. Ну, не знаю, друзі, сто двадцять, на мотелі сто. Може, для прикола з'їздити туди. Та ні, не буду я цей раз на мотель їхати. Давайте зустрітимося зараз на велопрогуляночці. Я вас зараз перекину, давайте.